На свій бізнес переселенка з Маріуполя Оксана Макарова, яка проживає зараз у Луцьку, отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це грантові гроші, її майстерня з пошиття військового спорядження працює з листопада, каже жінка. І це вже реалізована частина бізнес-плану, який улітку подала на проєкт «єРобота» через центр зайнятості.
Цей грант подавався на сімейну майстерню для мене, для роботи для епоксидної смоли і для мого чоловіка. Він ветеран, який продовжує захищати. Я розуміла, що він прийде з війни. Грантові кошти прийшли лише за дві хвилини до Нового року. Три місяці я чекала на грант. За десять днів я витратила сто п'ятдесят тисяч дуже швидко. Проблеми з реалізацією грошей нема. У мене є півроку, щоб реалізувати свій проект. В мене так вийшло, що я його вже реалізую.
Оксана показує свої підставки і годинники з епоксидної смоли і каже, майстерня, де виготовлятиме такі вироби, нині у процесі створення.
Епоксидна смола – це а, такий, можна сказати, дуже міцний клей. Це ось просто підставочка під гаряче, під вашу чашечку.
Із епоксидною смолою працювала ще до повномасштабної війни у Маріуполі, каже Оксана Макарова. З міста виїхала вісімнадцятого березня торік з рідними. На телефоні показує свій дім.
Це вид нашого вікна. Ми постійно сиділи на підвіконні і дивились на трамваї, які тут ходять. І так зараз виглядає цей дім. Його просто нема, все розтрощене. А це наш дім, де ми живемо. Ну, жили, <laughs> вибачте. Ну, тобто там немає жодної живої квартири. Це центр міста.
Шити військове спорядження, розповідає Оксана, вирішила тому, що коли уже приїхала в Луцьк, шукала необхідне для свого чоловіка військового і нічого не могла знайти. За умовами гранту жінка працевлаштувала у майстерні двох швачок, одна з них – Вікторія Малишкіна.
Помагаю розробляти лекала, якби на ті плитоноски. Ну, а там ми вже вносимо корективи, бо хлопці дзвонять, кажуть, там треба зручніше, там якось.
Гроші, які отримала на справу, повертаються державі у формі податків за найманих працівників і таких, що сплачує як фізична особа-підприємець, каже Оксана Макарова. За результатами програми «єРобота» в області сто двадцять два бізнес-проєкти із сімсот шести заявок отримали схвалення на фінансування, каже директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин.
Якщо говорити про середній розмір гранту, то в нашій області він складає двісті тридцять дві тисячі сімсот п'ятдесят три гривень п'ятдесят копійок, до точно, до, до копійок. Якщо говорити про загальну суму, яка надійде грантовими коштами в область за даною програмою, то це двадцять вісім мільйонів триста дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот двадцять сім гривень.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне, Новини Луцьк.